Цікавий випадок в жінки, вона звернулася з болями в попереку, там в ногу їй віддавало, болі в шиї, в руках. І також ми її е, працювали над м'язами. І просто от я хочу спитати її думку, чи варто лікарям, е, от коли лікар робить огляд, обстежувати м'язи, ну, тобто провіряти м'язи, як вони працюють, ну, в якому вони стані.
Я думаю, що цим потрібно займатися, так як ніхто, ну, я раніше цього не зустрічала, а в даному випадку мені це дуже допомогло. Я, мені краще. Я думаю, що потрібно цим займатися.
І, і ще цікавий випадок тим, що жінка, вона працює, ну, якби ми в сільській місцевості багато з пилюкою, і в неї є хронічний бронхіт. Вона і комп'ютерну томографію робила, і обстежувалася. Але чому я це говорю? Тому що оцей м'яз е, драбинчастий, який знаходиться між грудино-ключичним сосцевидним, коли в людини хронічний бронхіт, кашель, оскільки він кріпиться до першого ребра, він його дуже перезавантажує. Це також сприяє якби напруженню. Тому я їй ще випишу препарати, ну, для лікування хронічного бронхіту. І ще плюс то, що е, увагу потрібно звертати на нервовий стрес. Тобто жінки, вони більш емоційні, і часто ці хвилювання, стреси, вони також сприяють, що ці м'язи напружуються, тобто комплексний підхід. Там пояснити, ну, щоб людина не брала близько все до серця, щоб якийсь, може, магній пропити, ну, в такому плані. Дякую.
Вам дякую.